Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам! Дякую, панове, за вашу підтримку. Дякую за запитання, які мені приходять. Бувають і за коментарі. Знаєте, інколи навіть дурні коментарі, але вони, буває, потішають. Буває, збивають настрій, але це ненадовго. Чому? Тому що я розумію таку річ: люди зможуть почути тільки те і зрозуміти, до чого вони готові. Якщо люди не готові, то як ти не розповідай, вони це не почують. А якщо почують, то вони зрозуміють по-своєму. Знаєте, раніше у інспекторів карного розшуку була така приказка: «Бреше як очевидець». Тобто декілька людей, які були свідками одної й тієї самої події, розповідають її по-різному. Тому що у них різний мозок, різне сприйняття світу, і вони одне й те ж саме бачать по-різному. А свою задачу, як мольфара, я бачу в тому, щоб трошки розширити кругозор, наскільки це можливо. І тому я розумію, що, ну, багато людей не можуть цікавитися моїми розповідями. Вони або їм зовсім чужі, або не готові. А хтось, може, набагато далеко вперед зайшов, і повторення воно їм не цікаве. Але, панове, розповідати треба. І доводиться розповідати, ви знаєте, мене збиває трошки з толку, що доводиться повторювати те, що я вже розповідав не раз. З'являються нові глядачі і повторюється питання. Наприклад, мене запитують, за що нам ця війна? Чому нас Бог карає війною? Ну, по-перше, я, хто дивився мої відео досить давно, то вони знають, що я стараюся слово Бог не вживати, а я вживаю ім'я Творець, Батько Небесний. Чому? Тому що реально єдиним, хто є єдиний, це тільки той Творець, який створив наш світ. А богів в цьому світі було і є багато.
Що таке боги? Слово «Бог» на нашу мову, якщо перекласти по сенсу, це милостивець, той, хто вам дає милості. Але, панове, якщо ви доглядаєте свою кішечку, ви її лікуєте, годуєте, лоток за нею вибираєте, прибираєте, то ви для неї Бог, ви милостивець. І звідки ж пішли ці боги? Справа в тому, що коли Творець створив цей світ, і він створив, населив його істотами, яких наділив силою, красою, ну, по максимуму. Все, що міг він їм дати, він їм дав. І він їм дав свободу вибору. А от свобода вибору – це така штука, що, ну, істота вже має сама право вибирати. І вийшло так, що частина із тих його творінь, його дітей, які були найкрасивіші, найсильніші, найздібніші, бо вони ж іще могли не тільки от їх він створив, і вони такі і є. Знаєте, от як, от, наприклад, зробили мотоцикл, і він такий, як мотоцикл, є. А людина, вона ж і росте. І розумна істота також росте. Їхня сила збільшується, розум і таке розвивається. Так от, в результаті розвитку вони дійшли до висновку, що вони цим світом уже можуть керувати самі. Вони достатньо для цього виросли, і Творець, батько їх, їм не потрібен. Вони пішли проти Творця. Але Творець покарав їх за це. Кара була така своєрідна. Він їх не знищив, нічого. Але коли ми відпочиваємо, ну, вчені кажуть, от така дивина. Коли людина спить, у неї мозок активніше працює, ніж тоді, коли вона знаходиться в такому в свідомому стані. Чому так? А тому що під час сну ми, як мобілки, заряджаємося. Іде Божа сила, Дух Божий, енергія посилається. І ми цією енергією заряджаємося. Але тих янголів, ну, ми ж звикли їх називати янголами, то я так назву, щоб було зрозуміліше. Ті янголи, перші творіння Батька Небесного, нашого Творця, вони були, які пішли проти Творця, вони позбавлені цієї здатності цю енергію сприймати. І, відповідно, вони можуть харчуватися, та дуже чиста для них енергія, вона їх палить. Це як людину, знаєте, чистим киснем дати їй дихати. Вона згорить.
Так от, вони можуть тільки отією зіпсованою, брудною енергією харчуватися. І, відповідно, вони, як паразити, вони користуються тою енергією, яку можуть уже з наступних творінь Батька Небесного забирати. І вони нас підштовхують до таких дій, які супроводжуються викидом енергії. І, відповідно, вони, ті, які були слабенькі, то вони просто вампірують, вони чіпляються. Коли ми розізлилися, вони до нас чіпляються і підштовхують нас і далі злитися. Або інші робить дії, які супроводжуються викидом енергії. А ті, які були найсильніші, їм ці крихти мало, і вони вийшли на контакт до спільнот людей, до племен, до народів. І вони сказали, що ми будемо вашими богами, милостивцями, а ви нам за це будете платити. Це вони були авторами отих жертвоприношень і таких інших обрядів. При жертвоприношенні виділяється дуже велика кількість енергії. Ну, власне кажучи, по жертвоприношенням ми можемо і дізнатися, які із богів, скажімо так, ну, назвемо їх умовно чорні. Тому що на землі, для того, щоб виховувати, вести людей вперед, послані і учителя, які нас допомагають нам розвиватися. Звичайно, учителя, вони більш м'яко діють, вони не такі агресивні. А чорні боги, вони агресивні. Вони проповідують, вони військовим чином, з кровопролиттям розширяють свої володіння. Так от, це так коротенько про те, що ми маємо. І чому я кажу про Творця. А за що ж наш Творець нас карає? А я вам скажу, панове, нас Творець не карає взагалі. Він нас учить. Він нас робить все, щоб ми піднімалися вгору. Тільки якщо, ну, я розумію, що молоді люди мало дивляться мої відео. Я сам, коли був молодим, то багато чого, треба багато набити свою гуль на своєму лобі, щоб дойти до яких-то істин. Так от, справа в тому, що ми, коли нам погано, коли ми переживаємо важкі часи, то в цей час відбувається наш духовний розвиток. Ми ростемо духовно.
Але справа в тому, що ми наскільки недосконалі, що якщо нам зробити, ну, постійне таке, знаєте, прискорене навчання, то ми просто не витримаємо цього. Тому періодично нам має бути погано. Важко. Саме в цей час, це, знаєте, як спортсмен при тренуванні. Тільки тренуючись, він збільшує свою силу. Так само і ми. Тільки переборюючи труднощі, ми стаємо кращими, вищими, духовно розвиненішими. І те, що люди сприймають як кару, то це є уроки. Різниця між карою і уроками. Знаєте, тобі присудили 50 різок за провину. І зрозумів ти, не зрозумів ти, 50 різок тобі випишуть. А уроки, тим більше, що Батько наш Небесний, Він бачить нас наскрізь, Він нас бачить, якими ми є. Ми для нього, ну, абсолютно прозорі. То якщо, наприклад, на вас тільки замахнулися різкою, а ви все зрозуміли, або ще й раніше зрозуміли, то ніяких різок ви вже не отримуєте. Бо це все, оці всі труднощі призначені тільки для того, щоб ми піднялися вгору. І ще одна річ, яку дуже неохоче нас люди сприймають, це про те, що душа сюди на землю для уроків приходить не один раз. Бо ми наскільки недосконалі, що якщо нам в одне життя запресувати всі ці уроки, то від життя залишиться тільки сплошна мука. А Батько наш Небесний нас любить. Він наш Батько. І тут же ж і відповідь вам на запитання. Коли мене питають, коли закінчиться війна? Справа в тому, що ми зараз проходимо випробування. Ми так уже вийшло, що ми попереду планети всієї. Наше людство стоїть перед прірвою. І саме українці, переборюючи оцю війну, оцю ситуацію, яку ми маємо, це все разом. Не тільки війна, а й попереду війни, тут погано, зради, все. Отак от воно закручено. Ми проходимо ці уроки. І саме нам Творець довірив першими пройти ці уроки і знайти шлях, як справлятися з цією ситуацією і показати всьому світу, як треба жити. Бо, перепрошую, навіть в багатих країнах Але, ну, там дуже далеко від справедливості, дуже далеко від правди живуть. І найголовніша, скажімо так, біда, найголовніше джерело прірви – це те, що, ну, зрозуміло, що як і в школі, одні краще вчаться, одні гірше, одні в 10 класі, інші в першому класі. Люди різні. І так уже є, що 86% людей, вони взагалі не здатні логічно мислити, дуже слабо в них розвинуто. І поки у нас не було засобів для масованої обробки людей, це було ще не так страшно. Але зараз з'явилися телебачення, радіо, інтернет, книжки, ціла куча, кінофільми. Тобто дуже багато засобів, щоб людей зазомбувати. А оці 86% вони не здатні проти цьому протидіяти. Вони не можуть це зрозуміти. Вони просто не можуть протидіяти, розумієте? Можна, звичайно, їх там бить, там чи ще що-то, але, вибачте, будь ласка, людину можна привчити діяти певним чином в певній ситуації, але якщо вона не розуміє, ситуація трошки поміняється, і вона буде знову людина не знати, що робити. Тобто найголовніша зараз загроза, яка нависла над землею, ну, власне кажучи, це приход царства Антихриста. Оте от страшне. Це те, що усіх людей дурять, і вони з барабаном на шиї йдуть в прірву. Самі того не розуміючи. Мало того, вони борються за своє право йти в прірву і тянуть за собою всіх нас. І зупинити їх. Знаєте, колись в мене була така страшна ситуація. Тронувся потяг, а дівчина перечепилася і впала під колеса. Панове, не знаю, чому я не кинувся її витягати. Я кинувся, почав гупати по, ну, скажімо так, по обшивці електровоза. Впереді машиністи мене побачили, зупинилися. Дівчину це спасло. Але, панове, оця маса людей – це той же електровоз. І голіруч ти його не зупиниш. Але який би не був великий електровоз, а машиніст там сидить всередині маленький. Яка б не була велика маса задурених людей, але той, хто задурює, Їх мало. Тому нам треба зосередитися не на зупинки цього потяга здоровенного, а просто вплинути на тих людей, які ним керують, які задурюють оцю всю масу людей. Це вони нас штовхають в прірву. Це вони наші головні вороги, смертельні вороги. Бо саме вони несуть нам смерть. Ті, які нас дурять і ведуть в прірву. Тому нам треба навчитися дойти до цього, дозріти, що зупиняти треба шахраїв. Треба побудувати таке суспільство в країні і в світі, щоб шахраям було там так незатишно жити, що вони, ну, можливо, там організують свою колонію серед пінгвінів те саме в Антарктиді. Бо там їм буде краще, ніж серед людей, які ненавидять брехунів, які ненавидять шахраїв, які ненавидять маніпуляторів, які нас ведуть в прірву. І відповідно, панове, і війна наша, наше випробування закінчиться тоді, коли ми доростемо до цього розуміння, коли ми знайдемо, як з цим справлятися. А інакше ніяк. Нас люди якось так звикли, що гріх – це те, що я зробив. О, те зробив, те зробив, те зробив. А хтось задумався, а чого людина робить гріх? А тому, що там в душі є тріщина якась. Огріх, дефект. Є українське гарне слово «огріх». Так от, головне – це огріх. І саме огріхи зараховує Творець. І не карає він нас за огріхи, але він нас виправляє. Ставив ту ситуацію, коли ми самі можемо цей огріх відчути і, ну, скажімо, відсторонитися від нього. Це, знаєте, як от коли кружка дірява, і з неї витіка вода. Кружку треба нагріти і запаяти цю дірку. Поки ти її не запаяв, кружка негодяща. Звичайно, ми можемо боятися Божої кари, але це буде все одно, що ми ту кружку заткнули пальцем і начебто не витікає. Невже кружка от того, що ми заткнули пальцем, стає цілою? Ні. Це просто наш страх, ну, скажімо так, страх перед тим, що вода розіллється, або ми просто хочемо напитися, і вода не витікає. Або ми не крадемо, тому що боїмося кари.
А душа всередині, ну, якщо ніхто не бачить, там свисне і потихеньку втече. Як той казав, я тихонько в ліс уйду, да? От така штука. Так от, панове, коли мені хтось каже, ну я таке чую, каже, за що це мені? Буває, дуже тяжко людині живеться. То я кажу, перепрошую, став питання інакше. Навіщо це тобі? Бо дуже рідко людина може помітити зв'язок, навіщо це справді. Тобто, за що, начебто й нема за що. Людина яка безгрішна, ну нічого не робить поганого. Але вона й не покращується. І коли людина не покращується, вона марнує, просто марнує своє життя. От уявіть, вона народилася такою, знаєте, непоганий. Недосконалий, але непоганий. І живе. І вона не покращується і не погіршується. Вона така хороша людина. Але якщо ти не покращуєшся, то ти марнуєш це життя, цей шанс на своє покращення. І тоді Творець ставить тебе над краєм. Або туди, або туди. Вибирай. Нас ставив ситуацію, що ми маємо покращитися. А це тяжко. Дякую вам, панове, за увагу. Робимо все для перемоги. Робимо все для того, щоб зупинити ворогів. Тож, слава героям! Слава Україні! Слава нації! І смерть ворогам! Тримаємося гуртом, разом. Один за всіх і всі за одного. І свій до свого по своє. І ми гуртом це випробування пройдемо. Творець недаремно нам його довірив. Бо, може, ми цього не розуміємо, але так вийшло, що тільки ми зараз можемо в цій ситуації справитися. І нам і допомога то йде, панове. Нам, коли буде дуже тяжко, коли сил буде не вистачати, то світ нам допоможе. Бо не тільки у нас в Україні є люди, які, ну, скажімо, дійшли до якогось рівня досконалості, піднялися до якогось рівня. А й в оточуючих країнах також такі люди є. І саме вони також для нас свої. І свій до свого по своє, і один за всіх, і всі за одного. Ми завдяки цьому справимося з цією задачею. І світ в прірву не впаде. Удачі вам, панове! Дякую за увагу.